Кидаю шляпу перед цією Kia, адже це в нас Sportage на максимальній комплектації. На автомобілі маємо парктроніки по колу та автопаркування. Також LED денні ходові вогні, передні протитуманні фари, омивачі передніх фар та лінзована передня оптика. Даний автомобіль у нас без власника та пробігу по Україні. Обслужена масла фільтра була замінена, також реставрована турбіна. Автомобіль у нас в такому класному чорному кольорі, хром-пакет та присутній навіть безключовий доступ. Маємо позаду також задні парктроніки, задні протитуманні фари, класну таку оптику та вмісткий багажник з камерою заднього огляду. В багажничку ми маємо коврик, під полом багажника знаходяться дві світловідбиваючі жилетки та аптечка. Друзі, якщо вам буде недостатньо вмісту в багажнику, перш за все можемо причепити прицеп, а також скласти задній ряд сидінь. Все дуже легко складується і маємо майже рівний пол. На дверній карті маємо таку класну шкіряну вставочку під наш локоть, при їзді буде дуже зручно. Повний електропакет, центральний замок, регулювання та складання зеркал заднього огляду, система старт-стоп, допомога при спуску, відключення системи ESP, датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо, голосове управління в незвичному місці, блок управління круїз-контролем та управління бортовим комп'ютером. Сам бортовий комп'ютер, класна приборна панель, присутня сенсорна мультимедіа, доступний Bluetooth, навігація під наш регіон. Запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, автопаркування, також відключення парктроніків, вихід під AUX та USB. Підігріви передніх сидінь, ніша для власних речей. Також два підстаканнички, ще одна така площина для телефону можна туди положити. Також зручний шкіряний підлокітник і маємо панорамний дах, але з люком. Все в нас працює, відкривається. Рекомендую. І закривається. Також, якщо вам воно не потрібно та заважає при їзді, можемо його закрити механічною шторкою. Тобто самі закриваємо, тут не електрошторка. Також величезний просто бардачок з повною сервісною історією даного автомобіля і присутня в нас як холодильник. Тобто, якщо в автомобілі працює в нас кондиціонер, відкрили і тут можемо положити свій напій і він буде охолоджуватись. Сидушки в нас шкіряні, чорного кольору з такою білою стрічкою, в гарному стані, зручна підтримка збоку. І, друзі, до речі, поки не забув, на автомобілі в нас присутня також камера заднього огляду. Взимку нам буде не холодно, адже в нас присутні підігріви задніх сидінь, які знаходяться кнопочки на дверних картах. Також шкіряні вставочки на дверних картах, позаду шкіряний диван на ісофіксах, адже безпека наше все, та зручний шкіряний підлокітник з двома підстаканничками. Якщо вам сподобався даний автомобіль і ви хочете також перед ним знімати свій кепчик, то запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19, за оглядом даного автомобіля.